Капеланське благословіння на 24 серпня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо той випадок, коли Господь сіма хлібами нагодував 4 тисячі народу і залишилося 7 кошиків після цього. Ми пам'ятаємо, як попередній раз він нагодував 5 хлібами 5 тисяч народу і залишилося 12 кошиків. Знаєте, я про дати, про цифри не сильно розуміюся, але примітив таку одну закономірність цих перетворення хлібів, що перший раз він перетворив, дав 12 кошиків, коли перетворив хліба, нібито по кількості апостолів, які були з ним. А другий раз по кількості хлібів, які він примножував, кошиків стільки було. Ви знаєте, напевно, ця наука Божа йде до нас, входить саме так, покроково, поетапно. Перший раз, коли 12 кошиків він дав учням, щоб вони повірили, то, знаєте, це було фізично таке. Людина повинна була взяти цей кошик, трошки поносити, для того, щоб зрозуміти і закарбувати в пам'яті, запам'ятати це чудо, що відбулося. І тоді кожному апостолу був дан кошик, з яким він повинен був походити, поноситися, знаєте, щоб запам'ятав. А коли другий раз, то апостоли зросли, і тут було по кількості хлібів, щоб вони збагнули, що відбулося саме в цей час, і хто це зробив, яка сила це зробила. І він вже відійшов, щоб вони в руках були, а просто щоб вони це і так побачили. Але учні не відчули цього. І ми пам'ятаємо, що як тільки вони приплили на той берег, там вони забули взяти хліба і хвилювалися. Як же так, що ми хліба забули взяти? І тоді Господь їх знову навчив. І знаєте, пригадав, як ви ще не розумієте, що тоді була п'ятьма хлібами насичена на 5 тисяч, а тут сіма хлібами 4 тисячі, а ви ще хвилюєтеся за хліба, які у вас сьогодні немає під рукою.
Знаєте, кожному з нас Господь підводить нас, кожного з нас, так потихеньку, покроково, щоб ми були здатні знести ту мудрість, яку Він дає. Але нам достатньо нами навіть повільного такого, знаєте, зростання вірі, коли Він з нами. Так, ми потихеньку зростаємо в вірі і починаємо розуміти, починаємо мінятися, починаємо іншими очима бачити на те, що відбувається навколо нас. Але і довіра до Господа зростає, і наша простота віри теж, знаєте, є такою, яка стає мудрістю Божою, розуміючи. Деякі речі ми не запитуємо вже, а в деяких довіряємо і не запитуємо, чому саме було 7 хлібів і 7 кошиків. Амінь.